Накопичення <clears throat> ворожих ракет іде. Чи буде масований, масована атака і наскільки сильно. Дивіться, ну тут випадає з повітря, бачите, повітряна загроза. Ну вона більше, вона не надто така якась потужна, друзі. Не надто така якась потужна. От. Більше інформаційна для залякування, так більше випадає. Більше. Дякую за донат. Дякую. Друзі, хто скинув. А, знаю, хто скинув. Суму бачу. <laughs> Дякую. Дякую вам. Значить, тому це більше інформаційно. Ця, дивіться, загально випадає тут, все-таки з повітря загроза випадає. Але вона тут, бачите, не підкріплена чимось таким, немає тут посилення його. Це більше залякування. Тут випадають хлопоти, бункерні хлопоти, вони поряд з плітками. Тут плітки маються на увазі, тут вісімка пікова, вона тут мається на увазі як більше залякування, розмови коло цього, от, для того, щоб народ залякати ось для цього. Загроза така випадає, все-таки можливо це. Ну, по масовості вона не випадає такою якоюсь супер над, надпотужною, чи такою, що якої ще не було, або такої, якої, з якою не справляться наші Збройні Сили. Так не випадає. Значить, стосовно, <clears throat> стосовно потужності, вона не буде така, такої якоїсь потужності, якої ще не було. От. Я не бачу тут... <clears throat> Взагалі вона слабко проглядається тут, що вона прямо буде, от як факт. Залякування так, інформаційні вкиди так. <clears throat> Вона, звісно, тут є, загроза ця потенційна, вона тут є, але вона на, на самому початку розкладу, в самий початок розкладу, це значить, що вона все-таки уходить в минуле. Все-таки вона уходить в минуле, ця загроза така е, потужна. А ось хлопоти, бачите, <clears throat> цього Бубнового пов'язані з, <clears throat> з плітками, з злом по ньому ж. Бачите, <clears throat> все ж таки тут удар, е, такий злий удар, він все одно пустий. Все одно пустий завдяки нашим військовим. В общем, друзі, е, загально вони можуть ще. Тут випадає більше, воно випадає як потенційно. Потенційно ця загроза є. Вони її можуть, може і Будуть намагатися якось реалізувати, але е, толку це <clears throat> від цього не буде. Наші військові готові. І загально, бачите, валет тут біля цього, ну, ці погані карти, удар, бачите, удар, не зло, вони тут з валетом виходять. Тобто, знову ж таки, або їх взагалі, взагалі не буде, або вони будуть, ну, для нас не проблемою, такою, якою ми собі можемо там навигадувати, або вони там можуть собі також напридумувати, що вони там зможуть ще щось кудись влучити. Тому потужність <clears throat> слаб, слабенька випадає, такого, як будто, як наче у нас ще такого не було, не випадає. Ось, вірогідність така є, вона буде залишатись, напевно, до кінця війни. Вони будуть бряцкати, залякувати, передислоковувати, розказувати і так далі. Я не бачу такої надкритичної загрози. Вона є, вони можуть, вони можуть запустити, але воно буде все е, знищуватись нашими військовими. Чогось такого, чого ми не бачили, не випадає. Ось так, Юля, відповідь на ваше питання. Так, далі дивимось. Далі дивимось таке питання. Секундочку. Далі у нас наступне питання. Добрий вечір. Чи правда, що е, Росія з маленької букви, вірно написано, почала виготовляти півтора тонни авіабомби і чи буде вона їх використовувати у війні? Чи правда це, що вона почала такі авіабомби виготовляти і чи буде використовувати? Ну, щось вони там виготовляють, щось вони там виготовляють, але в невеликій кількості. Тут випадає, що для того, щоб виготовити скільки, скільки вони там, наприклад, хочуть, для цього їм потрібно багато грошей. Грошей немає. Сльози по фінансам, бачите? Це дуже затратно. Фінансово затратно для них, вони не потягнуть в такій кількості для того, щоб стратегічно, якось стратегічно змінити хід війни. Ну, тут зло випадає, сльози випадають. Все-таки вони можуть дещо... Я не бачу так... надпотужної зброї тут взагалі не випадає, друзі. Надпотужної зброї тут взагалі не випадає. І ще випадає так, що цієї техніки, яка переносить ці, е- саме переносить оці, можуть переносити ці авіабомби, е- самої техніки такої у них або дуже мало, або її майже немає. Е- щось з цим пов'язано. Я не бачу, друзі, такої серйозної загрози тут ударних яких, якихось, ударних якихось е- Карт поганих не випадає дуже. Потенційно, бачите, тут випадає, але застосування пусте. Бачите, ось тут застосування з повітря, воно пусте. Можливо, вони десь декілька там виготовлять і декілька спробують запустити, але воно, по-перше, буде невдале, а по-друге, вони витратять купу грошей, і по факту вона не буде, ця зброя, результативна. Чи ось, ось так. Тому це дуже маленькі шанси, те, що ви написали. Можливо, щось і є таке, але е, воно чи в декількох екземплярах, і воно невдале. Так от я думаю. Тобто масово, потужно воно не змінить ситуацію. Дякую за донат, друзі. Дякую, Ощадбанк. Дякую вам. Дякую. От така відповідь на ваше питання. Далі, <clears throat> далі читаю. Наступне питання у нас таке. Сумська область. Знову ж таки, залякування стосовно хімічної зброї, використання хімічної зброї, так як е, вороги не вперше е, зливають таку інформацію про якісь там, про якісь там, про якусь там зброю, ще щось, і, і потім же самі роблять те саме. По, ну, попереджають про провокації, а потім, потім же самі ж і, і, і здійснюють це. А питання у нас таке, що начебто, начебто З С У хоче, е, хоче використати якусь хімічну зброю. Тобто, таким чином ми розуміємо, що ворог анонсував хімічну атаку на Сумську область. Ну, з цього можна вивод зробити. Дивимось, чи правда це, чи буде таке. Чи здійсне, <clears throat> чи здійснять ворожі кацапські війська хімічну атаку на Сумську область. Яка вірогідність цього? <clears throat> Не бачу такого нічого, друзі. Взагалі, що пов'язано з хімічними атаками, з атаками, взагалі воно взагалі такого не випадає. Такого прямо якогось там масштабного. Бачите, ось тут випадає Україна, Сумська область. Сумська область.
Дякую, Юля, дякую, дякую за донат. Дякую. Ось Україна випадає, тут якихось таких загроз не випадає. Потенційно, потенційно ці загрози є. Чому? Тому що от тут з краю, з боку випало, що у ворога є такі можливості, але використання тут їх слабке. Використання їх слабке, по-перше, по-друге, воно якесь, його цієї зброї небагато. <clears throat> Це раз. І по-друге, вони все одно не зможуть досягнути стратегічного перелому у війні ніяк, да, навіть якщо вони застосують. Тобто вона у них є, тут випадає сімка піками вверх, це вказує на те, що у них вона просто є. От. І, до речі, наші також можуть відповісти, і вони це знають, тому застосування тут дуже слабке. Бачите, по Україні тут не випадає поганих карт, світла карта, тому це все ж е- випадає так, що це все ж таки вигадки якихось, можливо, телеграм-каналів, можливо, якихось спікерів, ось так. Просто для обговорення. Отака відповідь на ваше питання. Далі читаю, друзі. <clears throat> Чи будуть якісь розбірки між мусульманами і руснею через те, що останні проти будівництва мечеті? Конфлікт між мусульманами та руснею. Ну, ті, які там знаходяться, ті, які там знаходяться, от мусульманські, мусульмани, мусульманська діаспора, мусульманські народи, вони там повністю, <clears throat> вони там повністю під, під оцим бункерним сидять. Вони там нічого, ні, вони, по-перше, не можуть, по-перше, не, по-друге, не будуть, по-третє, вони дуже бояться втратити гроші, заробіток, роботу і так далі. Вони там повні, ті, що знаходяться там, <clears throat> ті, що знаходяться там, вони не будуть виступати проти і дадуть, наче побудувати цю мечеть. Дадуть. Можливо, так попровокують, попровокують, потім тут все-таки випадає казенний дім, все-таки, можливо, цей бункерний так перекрутить, що він і потім стане, начебто були там проти-проти, а потім він начебто дозволить, і він ще для них стане, ще більш вони ляжуть під нього, ті, які там знаходяться. Тому, скоріш за все, її побудують, <clears throat> і вони так робити не будуть. Пусте це. Вони бояться втратити кошти, втратити роботу, втратити там заробіток, вплив і так далі. Бізнеси свої. Ну, така відповідь, друзі, тому на ваше питання. Дивлюсь далі.
Дивлюсь далі. Наступне питання. Наступне питання таке. Чи буде русня евакуйовувати з тимчасово окупованих південних областей українців до Криму? Примусово, я так розумію. Чи будуть вони примусово еваку- евакуйовувати українців до Криму? Дивіться, тут е, евакуйовувати когось вони будуть. Примусово не будуть. Примусово не будуть. Е, ко- Комусь запропонують там. е, то- Тобто якісь лоялісти, ці лоялісти там є, де там на окупованих територіях лоялісти будуть, е, а так загально е, п- примусово не, н- не зможуть вони е, евакуйовувати, не зможуть. Е, Це по-перше, по-друге, я не бачу прям такого, тут пустий інтерес, інтерес бункерного ви- ви- виходить е, до цієї евакуації. Напевно, не потрібні там патріоти йому в, на- на- в, в тимчасово окупованому Криму, тому що вони стануть е, патріотами плюс е, партизанами. Е, Це не цікаво, напевно, хтось по, по власному бажанню може це здійснити, хтось може це здійснити. І деякі агенти, деякі все-таки деякі партизани прони, про, просунуться туди, протиснуться, е, просочаться. Таке буде. Це не примусово. Наші, зр- вони вже просочились, до речі. Е, Вони вже та- там знаходяться. От. Е, І вони будуть, е, русня буде, вия- буде намагатись виявляти це, е, буде навіть гроші платити там, е, ну, хто здасть, хто зільє там десь, хтось оці доноси, хтось зробить, хтось десь може е, щось чув, щось таке, але все одно це пусте. Вони вже там, наші партизани, вони вже там, знаходяться в Криму, щоб ви розуміли. Отак. Е, Примусовості я не бачу. Агенти, партизани, е, деякі патріоти, вони вже знаходяться там. Так. Отака відповідь на ваше питання. Далі, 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 далі. Це огонь. Ех, я вже думала, як свиней будуть різати. Е, Це ви за кого, Юля? За русню? Так. <clears throat> Далі у нас наступне питання.
Секунду, друзі, відкривається і зачитаю. Добрий вечір, добрий вечір. Зрозуміло. Так, відкриваю, друзі, відкривається зараз і будемо продовжувати ще парочку питань розглянемо з вами. Ось питали про м, літаки. Чи правда, що е, росіяни підпортили, підпортили літаки Словакії, які вони планують нам передати? Чи це правда? Чи правда, що літаки підпортили, словацькі літаки підпортили росіяни? Дивимось. Таке щось таке є, да. Бачите, тут десятка Бубнова вказує на повітряну техніку. Щось таке є. Більше там розповідають, більше воно, більше воно, звісно, там направлено проти словацьких військових. От, але щось там, щось там, щось там таке випадає. Не критично випадає, не критично випадає. Але якісь там гадості, якісь пакості, щось там вони зробили. Зло по літакам тут, по повітряним е, цим техніці випадає. Бачите? От. Ну, воно, воно не прямо таке, що все там, знаєте, виведено з ладу. От, не так, але щось, щось там, щось там вони робили. Щось там підпорчено. Ну, не критично, друзі, там нічого прям такого не випадає поганого. Але все ж таки щось таке вони там робили, ці. Ці вороги, вони щось там робили. Отака відповідь, отака відповідь, отакі відповіді, вірніше, на ваші питання. Так, дивлюсь чат, друзі. Поки я е, робив розклад, я чат особливо не дивився. Так. Дивлюсь ще, що в чаті, які ви писали питання. Вітання, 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 вітання. Так, читаю. Що тут в чаті? Чи змінять трактовку у Конституції з незалежної... А, друзі, ще питали, чи я згадав питання, це буде останнє питання на сьогодні про героя, про Моджахеда. Чи дадуть йому, там є петиція, до речі, хто не підписав, підпишіть, це дуже легко, через Дію в три кліка робиться. Чи дадуть йому Героя України? Чи дадуть Героя України? Таке було питання.
Бачите, бумага випадає. Бумага, рішення випадає, інтерес випадає. Бачите, інтерес трифовий, тут е, трифовий у нас президент, тобто інтерес випадає, бумага випадає. От, і ось е, жінка або <clears throat> мати, або хто там може отримати, жінка якась. Е, Можливо, це петицію створила, е, щось таке з цим пов'язано. <clears throat> Але бумага випадає, бачите, рішення, інтерес випадає, е, військові також е, зацікавлені. Ось так. Значить, повинно, повинно е, все бути нормально, друзі. Повинно, повинно все вирішитись так, як повинно бути. Так, перемовини і зміну влади на Рашки. Таня, більш конкретно. Більш конкретно. Будь ласка, не забудьте про вподобайку, Лариса каже. Я згоден, згоден з Ларисою. Зараз, дру- зараз, Таня, я подивлюсь ваше питання, наче тут десь було. Подивіться, будь ласка, коли буде зміна влади в Ра- на Рашки. Точно я не можу сказати, а умовний термін, умовний термін приблизно ми подивимось. Коли буде зміна влади на Рашки? Там устрій. Зміна устрою, бачите, зміна зі злом випадає. Поки що самого устрою не прямо буде там якийсь, тут випадає ось червовий король, після нього може бути. Устрій зміниться там не прямо скоро. Скоро карта пуста. Тобто вона, е, він зміниться, це так вказує, але це протягнеться якийсь ще час. Тобто вони там, ці, хто там, колективний, так скажем, бункерний, колективний бункерний ще деякий час протримається. Саме, ну, ця образ цей колективного бункерного, він ще деякий час протримається. Колись пізніше прийде якийсь, от тут король випадає, він тут випадає червовим, от, і він е, все-таки е, змінить. А поки що найближчий час, найближчий час, це найближчий рік, два, може, ось деякі, деякі, найближчі роки. Ось. А поки що воно залишається, це зло. Там.
Ніхто там не збирається, ні- ніхто там не збирається з цього режиму нікого е, виводити е, своїх, ну, окупантські ці війська, ніхто не збирається їх виводити. Ви розумієте це чи ні? Ну. Ніхто не збирається цього робити. Е, Їм потрібна вся Україна, і ні, вони це не отримують. Вони отримують по зубам е, і будуть бігти, е, піджавши хвіст. В більшості, ну, в багать, в багатьох частинах України вони так будуть робити. А в більшості, ча- в більшості е, випадків, як сказав президент, вони просто будуть знищені і все, якщо вони не, не, не зроблять цього. Ось так, друзі, ось такі відповіді на ваші питання. Такі відповіді <clears throat> були.